Передусім, я би дуже хотів, щоб всі зрозуміли, де ми і де Росія були у двадцять другому році, де ми, де Росія, де Америка, Європа сьогодні. Мені здається, що ці технічні дані, вони важливі, щоб зрозуміти, як, як, яка допомога, як і на що вона впливає, і які ризики у всіх інших. Якщо ми згадаємо а, повномасштабне вторгнення Російської Федерації у двадцять другому році, то ми точно можемо знати, що угруповання Росії тоді було десь біля двохсот тисяч. Вони пішли таким угрупованням, пішли з півночі, з ракетами, нас там пішли по південь, схід. Да, але було так двісті, двісті з чимось тисяч, ну, плюс ще та кількість сепаратистів, які контролювали і, на жаль, ще контролюють тимчасово окупований схід. Я маю на увазі Донецьку, Луганську область, <clears throat> ту частку, яку вони контролюють. Нам було дуже складно без допомоги всіх. І я дуже вдячний за те, що потім підключилась Америка і Європа. Але ви повинні знати, що на сьогодні шістсот тисяч, а якщо бути точним, шістсот вісім тисяч знаходиться на території України російських військ. Тобто це в три рази угруповання більше, ніж те, що на початку двадцять другого пішло на нас. І тому, коли кажуть, що є достатньо допомоги, порівняйте, що було тоді і що відбувається зараз. Тоді допомога Америки була, ну, дев'яносто відсотків. Сьогодні те, що є у наших військових на полі бою, це сорок відсотків українське виробництво, сорок відсотків Сполучені Штати, тридцять відсотків, трішки менше сорока, так, трішки менше сорока, тобто десь е, третина, трішки більше третини Сполучені Штати і трішки менше, ніж Сполучені Штати, Європа. І сорок відсотків десь, а біля сорока відсотків України. Тобто ось що ми сьогодні маємо. І це велика різниця. І тому, коли е, кажуть, як ми тримаємось, ми тримаємось за рахунок а, ну, серйозного зростання вітчизняного виробництва і зростання виробництва в Європі, і також зростання виробництва в Сполучених Штатах Америки. Але цього недостатньо, тому що ми зростали в рази. Європа так не зростала. Про це і в моїй промові було.
І це дуже важливий момент – зрозуміти, де ми, як нам триматися без допомоги і що буде робити Путін. Тепер подивіться, що може робити він. А якщо не будуть чітких гарантій безпеки сильних, він зріс в рази також виробництво. У нього, я наводив такий приклад, у нього десь більше тридцяти на сьогодні а в мілітарі секторі тридцяти заводів, в Європі сорок п'ять. А виробляє він в два рази, майже в два рази більше, ніж Європа. Тобто, ви розумієте, він вкладає все, все він вкладає в це, а Європа не довкладає. І це також факт. Хоча, як то кажуть, можливості технічні у Європи більше. Це без рахування Сполучених Штатів Америки. І коли не буде у вас сильних гарантій безпеки, об'єми будуть знижуватись, нам прийдеться розраховувати тільки на себе і на Європу, і цього замало. Цього замало. Потрібно, щоб Європа і Сполучені Штати були в союзі. Якщо він, Путін, наростив до більше ніж шістсот тисяч свого угруповання, як ви вважаєте? Як ви вважаєте? Якщо не будуть сильних гарантій безпеки, не НАТО і ще щось, військовий контингент, зброя, далекобійна зброя на розташована на території України, як ви вважаєте, якщо Путін повернеться, він точно повернеться з армією в десять разів більше, ніж те угруповання на початку, на початку двадцять другого року, бо воно вже в чотири рази, майже в чотири з половиною рази більше. І коли він повернеться з цим угрупованням, для чого він повернеться? Для повної окупації всіх країн, які були колись республіками в Радянському Союзі, це номер один. І потім буде робити так, як він робив з нашим Кримом. Він буде заходити в інші країни Є С і НАТО для того, щоб там стояти хоча б трішечки, щоб робити ті чи інші вимагання, ті чи інші ультиматуми тим чи іншим країнам. Хтось повинен буде вийти з НАТО, на наші Baltic Friends, Фінляндія, Швеція. Він буде вас всіх, нас всіх повертати до свого світу, який у нього вже живе в його, в його, в його голові. Ось що буде відбуватися, якщо не буде сильних гарантій безпеки.
Одна з, одне з важливих запитань, яке буде ставити Путін, і ми всі це побачимо, зменшення української армії в рази. Ви всі це буде, будете бачити, бо це абсолютно зрозуміло. Якщо ми змогли зробити армію вісімсот тисяч плюс, це зрозуміло, що ми плюс Європа – це армія, яка спроможна не тільки стояти і боронитися свої кордони, це армія, яка спроможна дати відсіч Путіну, і він це розуміє. Найшвидший шлях, найшвидший шлях – тиснути на Сполучені Штати, щоб Україна не була в НАТО, і зменшити, тиснути на всіх союзників, щоб вони нас, щоб вони нас тиснули, щоб ми зменшили армію в п'ять разів. Ось це і буде. Це те, що він хоче. Ну, не буде, я маю на увазі. Ми не дамо цього зробити. Але він буде намагатися це зробити. Я, і найголовніше, мені здається, стратегія з президентом Трампом. У нас дійсно хороші відносини. А, і, але тут ми маємо сьогодні такий прагматичний час. І для нас дуже важливо, щоб а, зайві голоси, які іноді а, навколо президента Трампа доносять дезінформаційну позицію або позицію проросійську, для нас дуже важливо, щоб Європа була гучна, щоб її чули, щоб голосів навколо президента Трампа було більше, для того, щоб він чітко розумів деталі і ризики. Ризики, які можуть бути в майбутньому. Причому дуже швидко. Чому? Трамп, він мені сказав, і він потім і публічно про це говорив, він буде робити все, аби закінчити війну в цьому році. І я йому сказав, що ми ваш партнер. Це війна у нас. Ми знаємо, ми знаємо всі болючі місця, ми розуміємо, як це для нас боляче. Ми витрачали наших людей, це найбільша втрата для нас. Ми хочемо закінчити війну в цьому році. Але не просто слово «швидко», а справедливо передусім. Надійно для нас, для українців, щоб вони повернулись додому, жили в безпеці і працювали. І мені здається, що це е, найголовніше. Принаймні ми будемо е, робити все для цього. Дякую.
Mister President.
I, I, I really don't think there is a lot more to add.
Пане президенте, я не думаю, що є
I, I felt
So it was not interesting, you see.
щось додати.
I was very, I was coming to the that in the next sentence.
Це було нецікаво, так, бачите. Я, я,
I felt that the last piece was historic.
на- я,
I think you sent the historic reminder to all of us what is at stake.
я хотів сказати про це, про те, що в кінці ви сказали дуже історичну річ.
And uh, I was thinking about what Winston Churchill once said, that the farther backward you can look, the farther forward you're likely to see.
Це справді історично, що стоїть для нас всіх на кону. Я думав про те, що колись сказав Вінстон Черчилль, що чим, чим, чим далі назад ти можеш подивитися, тим більше попереду ти побачиш.
And I think if you have seen something in the past, you have a special responsibility not repeating it in the future.
І коли ти знаєш те, що відбувалося в минулому, на тобі особлива відповідальність, щоб це знову не повторилося в майбутньому.
And I think you feel here that there is a lot of support uh, for you and your country in Davos.
І я думаю, що ви можете відчути тут, що є дуже багато підтримки для вас та вашої країни у Давосі.
Thank you very much. Thank you so much.
Дуже дякую вам. Дякую дуже. Дякую.